Реальна вага тракторів.
Друзі, ну що, коротше, настав цей час. Сьогодні цей трактор Білорус вже забрали, він цей вже проданий. Залишилось у нас ще два, і то, якщо це буде сьогодні два проданих білоруса, цей день війде в історію нашого магазину, друзі. Сьогодні все-таки буду зважувати для вас цей трактор Білорус. Цікаво, як вам, я думаю, так і мені особисто взагалі дізнатися, скільки ж оця моща іменно важить. Яку вагу має МТЗ 892. Чесно, проїхавшись на ньому, я змінив свою думку, так як, ну, і був під впливом, знаєте, іншої чужої думки, нав'язаної, можливо, навіть, що, типу, це гамно. Можливо, це і гамно. Але я так, ну, провів паралелі деякі для себе і зрозумів, що трактор досить непоганий. Так, як завжди, заходжимо сюди, запевняємось в нуликах і буду запускати двигун. Для мене було досить дивно, що на одному важелі перемикається все, і повишені, і понижені. Але я досить швидко розібрався. Так, щоб запустити, тут же є фішка. Хто не знає цю фішку, дивіться, коротше, потрібно максимально виставити рычаг на нейтральну. Оп, і отак от, щоб важіль зафіксувався з жабкою на лапці, на педалі щеплення. І запускаю. Завівся досить добре. Приборна панель, купа всяких датчиків. Мало що тут повишена і понижена, так і тут ще є два режими. Коротше, цікавий трактор для себе я зробив сьогодні. <laughs> Але дивіться, тут, коротше, потрібно працювати в наушниках, але я б не сказав, що тут прям так шумно. Кабіна досить і досить непогано зроблена шумка, друзі. Капець, я прям зараз, ну, готовий забрати багато слів назад, але суть тим, що цих тракторів вже не буде в Україні продаватись нових. Оп, ага. Тут я зараз забираю першу і ерочку. Отак от. І пішов, пішов. Пішов, пішов, потихеньку. 90 кінських сил машина. Хоп. Нейтральна передача. Бачите, приїхала до нас машинка. Ой, це не нейтральна була. Оце нейтральна. Приїхала машиночка на доставочку. Доставочка по всій Україні безкоштовна, друзі. Ось так він працює.
На вагах нічого більше. І заходжу. Ха-ха-ха! Друзі, 3800 кілограмів. Така маса трактора Belarus МТЗ 892. Дякую за перегляд, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал обов'язково. Є багато переглядів. В основному ми займаємось китайською технікою. Але дивіться, якщо вам цікаво, щось для вас, якісь питання, завжди залюбки буду радий вам допомогти. Постільки можу. Є велика кількість тракторів у нас, хто ще не знає, хто перший раз у нас доступні до замовлень, доставляємо по всій Україні. Все буде добре, все буде Україна. Пока-пока.